Вітаю, я Леонід Цехановський. Станом на квітень поточного року армія Росії втратила шістсот, шістсот шість екземплярів своєї самої нової бойової машини піхоти Б М П три. З них п'ятсот тридцять дев'ять ми знищили, а шістдесят сім захопили як трофей в робочому стані і зараз вони використовуються на фронті. В армії Росії залишилось близько трьохсот п'ятдесяти одиниць цієї техніки. За результатами їх бойового застосування в Україні Міністерство оборони Росії вимагає від Курганмашзаводу виробника відновити випуск більш ранньої Б М П два і провести роботу по модернізації існуючої Б М П три до нової Б М П три М Магул зі, зі збільшеним десантним відсіком, але без стоміліметрової гармати і без можливості плавати. Ну і з посиленою бронею на зразок американської М два Бредлі, яку ми використовуємо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. То що ж сталося? Чому Росія фактично відмовляється від своєї самої нової бойової машини піхоти на користь більш старої Б М П два і модернізованої Б М П три М Магул, що фактично є поверненням до старої Б М П два? А справа в тому, що в Росії існує такий тридцять восьмий науково-дослідний інститут бронетанкової техніки Міністерства оборони Росії, і він, і цей інститут провів дослідження однієї, однієї з трофейних М два Бредлі і визнали, що американські машини майже по всіх своїх пунктах перевірки перевищують Б М П три Бредлі. Переваги Б М П три також є. Це більший паливний бак, і Б М П три переважає в швидкості заднього ходу. Б М П три плаває, а М два Бредлі ні. Озброєння. На думку російських, російських експертів, у Б М П три є стоміліметрова гармата два А сімдесят і тридцятиміліметрова гармата два А сімдесят два. І тому це озброєння сильно переважає озброєння М два Бредлі. А у М два Бредлі є тільки одна автоматична гармата М двісті сорок два калібру двадцять п'ять міліметрів. Прошу вас запам'ятати цей висновок з порівняльної таблиці номер два по тактико-технічним характеристикам про перевагу в озброєнні. Поважні експерти з тридцять восьмого науково-дослідного інституту Росії не були знайомі з моєю покійною бабусею і її приказкою про собаку, що мусить знати, де лизати, де кусати і ніколи не повинна перепутати. Ну, щоб не відволікати, не відволікати наших глядачів подробицями, я одразу перейду до загальних висновків і порад російських фахівців. Читаємо пункт перший.
Про захищеність. Вказано, що по протиснарядній, протикульовій і протимінній захищеності М два Бредлі краща. Ну, ми це знаємо самі, тому що М два Бредлі добре захищає навіть від танкового снаряда сто двадцять п'ятого калібру і від підриву на одній і навіть двох мінах протитанкових. Життя і здоров'я екіпажу з десантом при цьому зберігається. Як перевага Б М П три вказано наявність полімерного протитанкового ком-, протимінного коврика на полу Б М П три. Ну це круто, шановні, повірте, це круто, да. А у Б М, а у М, М два Бредлі такого коврика немає. Бортова і лобова проекції М два Бредлі захищає від, е, тридцятиміліметрових снарядів Б М П три. А при наявності блоків динамічного захисту лобова проекція захищає і від кумулятивних гранат типу П Г дев'ять, П Г сім, а бокова з блоками динамічного захисту від гранат типу П Г сім, що суттєво краще, ніж у російської Б М П три. Переходимо до пункту другого. Порівняння вогневої потужності. М два Бредлі переважає Б М П три по купності бою двадцятип'ятиміліметрової гармати М двісті сорок два. Вона в два рази переважає тридцятиміліметрову автоматичну гармату. Е, в Росії є два А сорок два і два А сімдесят два, два типи автоматичних гармат тридцять міліметрів. Так от, вона в два рази переважає всі ці гармати, що є у Росії на озброєнні. По дальності ефективної стрільби гармата М двісті сорок два з Бредлі переважає російську тридцятиміліметрову гармату, бо має більшу точність. По бронепробиттю гармата М двісті сорок два Бредлі в два рази переважає російську тридцятиміліметрову гармату. Це по бронепробиттю. Далі стоміліметрова має низьку скорострільність. Через її великий калібр має обмежений боєзапас, бо снаряди мають великі розміри, їх нема куди поставити багато в то Б М П. Також при попаданні снарядів в корпус Б М П три інколи відбуваються детонації стоміліметрових снарядів зі знищенням всього Б М П і загибелью екіпажу. Як безумовну перевагу Б М П три вказано, що вона має три кулемети сім шістдесят два міліметри, а М два Бредлі має тільки два кулемети сім шістдесят два. Ну, після цього ми дивимось пункт шостий. Так, перескочимо зразу до шостого пункту висновків. Б М П три переважає по вогневій потужності М два Бредлі. Ну, постає питання, ну навіщо ж ви, дурні, так детально пункт другий описували, де по всіх параметрах в два рази е, вогнева потужність Бредлі вища, аніж Б М П три. Ну, таке діло.
Пункт третій висновків. М два Бредлі переважає по експлуатаційно-технічних характеристиках. Пункт четвертий. Б М П три може плавати, а Б М П два ні. Ну, це суттєва перевага, так. Але згадаємо про вимоги Міністерства оборони Росії. Про нову Б М П три М, щоб не плавала і щоб була без стоміліметрової гармати. Пункт п'ятий висновків. Сказали, що по ергономічності, тобто по зручності використання, Б М П три краща, бо вона більша за розмірами. Ну, як на мене, це досить сумнівна думка на полі бою. Останній розділ роботи російських фахівців – це поради. Що ж вони порадили в зв'язку з порівнянням з, з Бредлі? Перше. Розробити нову Б М П з рівнем захисту, близьким до М два Бредлі. Друге. Покращити умови для ведення спостереження командиру Б М П. В Б М П три дуже обмежені можливості по обзору. Третє. Розробити нові типи снарядів для тридцятиміліметрових гармат. Перш за все, це підкаліберних і опірених, бо у Бредлі вони є, а у Б М П три таких снарядів немає тридцятиміліметрових. Четверте. Зробити нові тридцятиміліметрові гармати з кращими характеристиками по точності, кучності і дальності до рівня двадцятип'ятиміліметрової гармати Бредлі, М двісті сорок два гармата. Потрібно скопіювати конструктивні рішення, вони так і вказали, потрібно скопіювати конструктивні рішення гармати М двісті сорок два таким чином, щоб нові російські тридцятиміліметрові гармати могли пробивати броню М два Бредлі. Зараз тридцятиміліметрові гармати російські не можуть пробити броню Бредлі. Ну, саме час згадати про технічне завдання Міністерства оборони Росії, яку воно видало на Курганський машзавод в кінці минулого року. Про, нов-, про, щоби в новій Б М П три М «Магул» не було стоміліметрової гармати, бо неефективна вона і небезпечна для екіпажу. І максимально спростити електроніку до рівня Б М П два. Також додати додаткову броню, що не дасть можливості плавати новій Б М П. Але це хай буде, а пристрої для плавання з Б М П три е, демонтувати і не ставити. Я спілкуюсь з нашими воїнами. Вони мені дають саму високу оцінку бойових можливостей і рівня захищеності техніки, зробленої по НАТО стандартам. Я знаю випадок, ну, мені розказували учасники, коли у М два Бредлі влучили два танкових снаряди сто двадцять п'ять міліметрів.
Екіпаж і десант зберегли життя і здоров'я, вийшли до своїх, найближчої ночі повернулись з тягачем і евакуювали машину. Ремонт зробили самі в найближчому тилу, і ця машина успішно воює і до сьогодні. Дуже цікаво мені також почути м, оцінку нової е, німецької Б М П Linx. Перші екземпляри вже пішли на фронт для перевірки їх бойових можливостей. Лінкс випускається в Україні на спільному з Рейнметалом, німецьким концерном Рейнметал, бронетанковому заводі спільному, українському цьому німецькому. І це вже нова українська Б М П. Б М П Лінкс поки немає досвіду бойового застосування. Це перші екземпляри пішли на фронт. І дуже було б цікаво почути відгуки людей, які її експлуатують. Все буде добре. Нас ніхто не переможе. Підтримайте наш корінномовний канал в Приваті Монобанку, поширюйте наші відео, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.